Студія, студія. Зараз сьома ранку. Ми приїхали в Сколе. Навіть поселилися. Ось ідемо туди на світло. Там будемо шукати зараз водичку і чай. Щоб... Ну, у нас є з собою чай, щоб попити ще додатково чай. <laughs> Так. Ось тут.
Чай, щоб купати наш чай.
Да. І взяти з собою водичку і вже рушити на оту гору. Напевно, на ту. А, ми приїхали о п'ятій двадцять п'ять. Дякую людям, які нас заселили. О шостій годині нас вже заселили, видали нам ключі. Ми добряче так поснідали, попили каву, попили чай, зібралися. У мене взагалі не видно, там так гарно, місяць і гора. На ту гору ми зараз будемо підійматися. От, і зараз ми вирушили вже в свій похід. У нас сьогодні вісімнадцять кілометрів. А, виходить, що ми навіть світанок в горах побачимо. Це буде дуже цікаво і дуже гарно. О, Б Р С М нафта працює. Підемо зараз туди, напевно, або в рукавичку. Ще не вирішили. Зараз подивимося, що працює точно. От, і, можливо, навіть вдасться зустріти світанок в гарному місці. Ось такий я вранішній. Набір юного туриста. Ось там світаночок. І ми вже починаємо підніматися. Ось так я виглядаю з ліхтарем. Нікого немає, снігу немає. Є надія, що сніг буде зверху. Нас супроводжує число тринадцять. Це е, номер цього маршруту. Цікаво, що він означає. І ще дуже цікаво, чи є на горі сніг. Бо зараз відчуття, що на дворі листопад, хоча вже середина грудня. Ось така погода. Ось таке листячко. Навіть є грибочок. Поньк. І жодної душі. Відчуваєш себе крихітною части-, частинкою цього світу, коли піднімаєшся в такій дикій місцевості. Відчуваєш себе дуже маленьким та нікчемним серед цих всіх дерев.
А он і світаночок. Ось це число тринадцять. І ось перший сніг. Нарешті <laughs> ми його знайшли. Світаночок.
Це твій уявний друг.
Ні-ні, воно він. Диви!
Точно, ух ти, вау.
Він чорний.
Да.
Воно він сидить.
Я бачу твого уявного друга.
Де він? А, я його тепер не бачу. Воно він. Hello.
Там його всі бачать.
Hello.
Да, він зараз сказав лапку привіт, Маш.
Я офігею просто. А що там написано? Бук лісовий. Оце бук. І оце сніг. Краса. Вау. Вийшло сонечко і стало веселіше. Щойно бачили такого класного бурундука чорного, білку місцеву. І вже стає спекотно. Ми вдяглися, звісно, як на Северний полюс. Скоро треба буде роздягатися. <laughs> Де спочатку було дуже по-осінньому, а зараз ми прийшли, побачили сніг, і одразу настрій якийсь такий став піднесений дуже. Все таке біле, гарне, чисте. Чесне. Так. Що у мене в сумці?
Ні, не видно нічого. Виходить, що їх або замело, якісь вони пластами. Цей сніг пластами. Казка. Це ягоди. Якісь ягоди. Не знаю, куди не глянь, просто очі не можуть зафіксувати стільки краси. От як, ска... як зі справжньої казки. Ну подивіться на це. Просто ляпота. І воно гарне все. Такий градієнтик. Оце міць природи. Тут такий вітер сердитий. Як гарно. І це ще не вершина.
Ну, тут ви самі чули, який вітер, і е, теж додам, що мікрофон я з собою не взяла, і, напевно, я зробила правильно, бо на вершині, побачите далі, там буде ще лютіший вітер, і там мікрофон і все, що погано тримається, воно б могло, скоріш за все, полетіти геть. Навіть камера, телефон, про рукавиці я взагалі мовчу. А, тому я йду без мікрофона, і тут щось розповідаю, думаю, що мене чутно, і тут я розповідаю про те, що я в режимі годинника Garmin обрала просто ходьба, а не обрала похід, і тому у мене не писалась висота. В режимі е, просто ходьба, а в мене не пишеться висота. От в похід, якби я її правильно обрала, то я би побачила, на якій я зараз знаходжуся висоті. Так, тут я показую вам гарний краєвид і насолоджуюся. І ще думаю про те, що на вершині, напевно, буде набагато холодніше, ніж тут, бо вже холодно.
Я сподіваюся, мене чутно, бо тут вітер. І я без мікрофона. Там осінь.
Портал в осени.
Да, портал осінь. А тут зима. Ось така сніжна.
Так, ось так. В мене репортаж із пункту порятунку. Ось я в нього зараз залізла. Це такий будиночок, і дивіться, що тут є всередині. Дійсно залишили для порятунку людям цибулину. Я так розумію, це керосин, цукерки. Є баклажки для води, вода ось там. Там тут написано, що вода ось там внизу п'ятсот метрів. Є е, кружечка, щоб цю воду кип'ятити. І є отака чистенька, ну, <laughs> з надписом місцина. Такий будиночок посеред гір. Ось так він зачиняється на засовчик. І ось тут людина може знайти собі прихисток. Це дуже класно, що таке зробили. Я такого ніде не бачила. Тільки я такого не бачила. Да, закрила, да. Щоб тепло не виходило. Ось так він виглядає. Чудово, молодці. І важливо не залишати тут сміття. Дуже, дуже чудово, що вони це залишили. Такий будиночок. Так, а ми повертаємося на маршрут. Це ми трошечки зійшли, щоб показати і зайти подивитися на цей будиночок. Shelter. І там дійсно всередині тепло. Тепліше, ніж на дворі. Ну, не скажу, що там дуже тепло, але від вітру, від такого крижаного воно може захистити.
А де аптечка?
Так.
Обікрали.
Рятувальний пункт. Дві-три особи. Ну, в дві точно влізуть. Сірники були, сіль не бачила, була цибулина, аптечку не бачила, дощовик не бачила. Але взагалі здорово, що воно є. О, таке. Зараз будемо заходити у сніжний портал. І ось там, ось там, не видно, бо все в молоці. Ось там вже вершина. Блін, як файно. Гора Тимкін, Тимків верх.
О, наступна буде вже парашка.
тисяча сто двадцять сім метрів.
Ага. Вершина парашка один на один. Колосо, колосо.
Кілометрик.
Ну,
Але я відчуваю, що цей кілометрик буде ось такий цікавий. Да, почалося. Обережно.
Я, я тут перетворююсь на собаку і йду по собачі. Або по лисячі.
Ось тут вже починається фінальний акорд підйому на гору Парашка. І тут такий вітер, що не те, що не чутно думки, тут ти просто намагаєшся йти і концентруватися на кожному кроці. А слизько не було. І ще нам хочу сказати, що нам пощастило з погодою, бо сьогодні не було туманно, не було а, дуже сніжно. В принципі, це оптимальна погода для підйому, як виявилось, як мені сказали. Тож нам, можна сказати, що пощастило. А, такі а, фінальні от кроки роблю, і е, що я хочу сказати, що тримати все потрібно було дуже міцно. Да, тут дуже красиво, куди не подивишся, дуже захоплює подих. Камеру я тут тримаю в руці. До речі, магніт ді джей ай Osmo Nano витримав оці вітри. А ось я вже на вершині, радію. Зараз я вам зупиню ось цей запис зверху, і ви самі почуєте, який же там вітрюган. Готові?
Блін. Фух, ми вже спускаємося. Капець, там був вітрюган на вершині. Зносило все. Якби я не тримала зубами рукавичку, то знесло б рукавичку і телефон, і все на світі. Е, дзеркало все замерзло, все змерзло, просто вершина дуже сувора. Гора називається Парашка, не Параска, а Парашка. Ось така назва гори. Цікаво, чому вона так називається, я не знаю. Треба буде загуглити. Загуглю. Якщо не забуду, то вставлю сюди. Я зараз шнурок зав'яжу, бо в мене чомусь він постійно розв'язується. Треба якийсь морський вузол придумати для нього. Шнурок. По-українськи так і буде шнурок? Як буде шнурок по-українськи? М-м, не знаю. Шнурік? <laughs> Ми зараз будемо спускатися не тим маршрутом, яким ми підіймалися. Це буде зовсім інший маршрут, тому що ми хочемо зробити таке невеличке коло. Вау, як тут гарно, боже.
Сусанін. Марина! Я бачу її сліди, тож вона десь там. Привіт! А, ти там, все чудово, я тебе чую. Да, тут, звісно, в соло ходити в такі походи, ну, мені було б лячнувато, наприклад. Я взагалі не дуже гарно орієнтуюся по маршрутам, а коли вдвох, то взагалі класно. Тим паче, коли людина супер класно розуміє, де вона знаходиться і має певний досвід. Я дуже задоволена, що я вибралась в цей похід. Я дуже задоволена просто. Я нереально щаслива. <laughs> Це я ділюся враженнями.
Ти тільки не впади, будь ласка.
Та-та, я тут обережна. Кілометраж сьогодні буде десь двадцять плюс, не знаю скільки, ну зараз вже п'ятнадцять пройшли, нам ще треба вниз спуститися, ну може навіть і під тридцять буде. Так, треба дивитися сюди, бо зараз я знімаю на телефон. Так, такі діла. Отака краса, отакий кусочок краси. Я, я для себе це фільмую.
Перевал.
Перевал. І потім буду це дивитися залюбки. Добрий день, містер Смерека.
А ось цей будиночок ви бачите зверху, ми вирішили перевірити, що воно таке. І, як виявилося, це справжній прихисток з великої літери, де можна зайти і погрітися, де була їжа, вода, теплі ковдри, абсолютно все необхідне для виживання, там затишно, комфортно. Тут вказані контакти, що робити, якщо ти потребуєш допомоги. Ось такий вид був з цього будиночку. Неймовірно класно зроблений людьми для людей. Ми просто були вражені і залишили гарний відгук.
Так, цей момент, коли соломони у своєму природньому середовищі, а не в кав'ярні. <laughs> Приємний момент. Ми вже спускаємося, ми вже спустилися з гори. Там було дуже вітряно, дуже потужно на цій горі. І зараз нам вже спокійніше. Щойно ми знайшли ще класний прихисток. Дякую людям-волонтерам, хто це побудував. Дійсно, будиночок, як прихисток, в ньому все є всередині. Все для того, щоб зайти і прихиститися. Там їжа, теплі ковдри, водичка. Молодці взагалі, це просто... Я там ставлю, хто це зробив, в честь якої людини. Це дуже потужно. І зараз спуск. Він важчий, ніж підйом, на мій погляд, хоча тут ще не круто. Є набагато крутіший спуск, ми там його застали. І ми йдемо їсти. Нам, звісно, ще йти, йти до того, щоб поїсти.
Нам ще йти, напевно, хвилин годину, а може й більше, бо тут все ж таки темп невеличкий. І я у захваті від цього всього, від цієї природи, від цієї краси, від, від цієї атмосфери. Це набагато краще, на мій погляд, ніж поїхати просто пожити в готелі, погуляти по Буковелі, як так сказати, да? Ну, там теж свій відпочинок, свій антураж, але от такого мені дуже хотілося, у мене такого ніколи не було, саме такого похідного життя. Звісно, що ми будемо жити в готелі, не в палатках. От. Але саме хотілося пройтися так нагору з рюкзачком, з усіма цими речами, на потязі приїхавши, і відчути всю цю атмосферу. Так от. Яка ж краса! Ми плавно переходимо в осінь. Зараз зима буде закінчуватись. І ми ось там вже попереду бачимо осінь. Листопад. Ось так можна побувати у двох сезонах за один день, навіть за півдня. Ми перейшли не в осінь, ми перейшли у весну. Тут же відчувається такий свіжий подих весни. Хоча дивно, це все ще грудень, середина грудня. І ось так сьогодні ми побували у трьох кліматичних зонах. Осінь, зима, весна. Я ще офігію, якщо там далі буде десь літо, але це навряд чи. Хіба що в колибі, там, де ми будемо їсти борщик. Ноги трошки вже гудуть. Хочеться присісти. Ще враховуючи, що ми з потяга о п'ятій годині приїхали, а зараз перша, пів на другу, можна сказати, то ми трошечки а, вже так находилися. Каміння таке, треба дивитись обережно. Кожен крок, кожен крок. Так що таке.
Ну і нарешті в кінці, після дуже затяжного та нудного спуску, ми дісталися до Борщика, після чого були вимушені взяти автобус і доїхати до Сколя. Там у нас була наша база, наш готель. Сам трек я додам в коментарі до цього відео. Це саме наш маршрут. Хто захоче, повторіть, але знайте, що спуск дуже нудний. Можна пошукати інші варіанти, більш короткі.